Друзі, зараз будуть в нашому ефірі бліц-запитання. Я навмисне цього разу ексклюзивно зробила частину велику нашого ефіру із ваших запитань. Напевно, просто рекорд по кількості їх до вас, пане генерале. Тому я перейду до них. Прошу, щоб ви відповідали лаконічно. Ви і так лаконічно <laughs> відповідаєте на запитання, які є, бо їх дуже і дуже багато. Ну, перш за все, питає Ігор вас, як ви терпите верховного головнокомандувача? Складно з ним? Який він все ж таки, Валерій Федорович?
Я вам скажу, він дуже потужний як головнокомандувач. Так, він буває, так може накричати, що ти потім дві ночі спати не можеш. Але коли треба, він підбадьорює і підказує. Щоб ви розуміли, на початку війни я з ним був на зв'язку 24 на 7. Він постійно питав, яка ситуація, що зробити, чим допомогти. Це от я кажу, що нашій країні дуже, дуже пощастило, що на початку війни саме він був головнокомандувачем.
Пане генерале, є запитання, коли буде звільнена Кінбурнська коса на Миколаївщині?